В четвер, двадцять другого січня, вся Україна святкуватиме День Соборності. Саме в цей день у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був проголошений акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Але офіційно це свято відзначається лише з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року з ініціативи президента Леоніда Кучми. До дев'яносто шестиріччя воз'єднання Слов'янський відділ внутрішньої політики організував низку заходів відзначення національного свята. Круглі столи, відкриті виховні години у дванадцятій, п'ятнадцятій та сімнадцятій слов'янських школах з запрошенням українських військових, а також різноманітні виставки та концертні програми. Окрім того, слов'янців запрошують взяти участь у всеукраїнській акції «Зв'яжемо стрічку єдності від Донбасу до Галичини».
двадцять другого січня о восьмій годині буде урочисте підняття державного прапору України на флагштоку біля адмінбудівлі Слов'янської міської ради. Також о тринадцятій тридцять Слов'янськ приєднається до всеукраїнської акції «Зв'яжемо стрічку єдності від Донбасу до Галичини». Ініціатором виступає організація «Гуртом Слов'янськ», також приєднуються інші організації і запрошуються мешканці міста. Також о чотирнадцятій годині від площі Жовтневої революції центральними вулицями міста громадськість і Слов'янська міська рада пройдуть урочистою ходою до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку, де буде проведено урочистий мітинг та покладання квітів.
Також цей день зазвичай вшановують національною символікою. Тому секретар міськради закликав керівників організацій і підприємств вчасно виконати розпорядження влади.
Відповідно до указу президента, цей день рекомендовано підприємствам, організаціям, закладам міста, ну, взагалі закладам в Україні, громадським організаціям встановити або вивісити державний прапор України.
На коммунальных предприятиях, на бюджетных организациях они находились на постоянной основе. И если их там нету, прошу информировать отдел внутренней политики, будем, так сказать, принимать меры. И обращаюсь опять же ко всем предпринимателям города и э, директорам заводов разной собственности, то же самое поддержать эту инициативу, чтобы у них тоже на э, фасадах или внутри э, были размещена национальная символика.